Виняткове місце у творчості Лесі Українки, як і в усій українській літературі початку ХХ століття, посідає лісова пісня. Творила вона цю перлину недовго, близько трьох тижнів. третього липня тисяча дев'ятсот одинадцятого року в Кутаїсі Леся Українка почала писати лісову пісню, а двадцять п'ятого липня датується чорновий автограф геніального твору. Лісову пісню породила туга за рідним краєм. Я не згадую лихом волинських лісів. Сього літа, згадавши про їх, написала драму-феєрію на честь їм. І вона дала мені багато радощів, писала Леся Українка в листі до Агатангела Кримського. Я таки сама неравнодушна до сеї речі, бо вона мені дала стільки дорогих хвилин екстазу, як мало яка інша. Я просто згадала наші ліси та затужила за ними, а то ще й здавна тую мавку в умі держала. Щарував мене сей образ на весь вік. У лісовій пісні виступають два світи – світ природи та її фантастичних істот і світ реальний з постатями звичайних людей. Мистецтво композиції твору полягає у тонкому переплетінні світу фантастики світом реального буття. Розв'язка оптимістична. Прекрасне не вмирає, воно переможе. Драма закінчується ремаркою епілогом. Спалах весняної краси, переможний спів кохання, усміх щастя серед зимового сніговію.
Я жива! Я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає.
Як писав Микола Зеров, лісова пісня уважається за найкращий твір Лесі Українки. На те пристає більшість критиків, що писали про Лесині драми. Уважають, що ні в одній з її п'єс немає такого легкого та розмаїтого вірша, такого багатства мови, такої широти та теплоти у авторському ставленні до своїх витворених фантазією постатей.
Ні, забуття не суджено мені.